Сьогодні я знімаю нове відео про отаку гру, яку я не доснімав перше відео. Ну, зараз я точно переможу. Так. Вмикається. Ви пам'ятаєте, я Rainbow Band. Якщо передивитися, то там немає мене. Де я дівся? Ну, не знаю. Так. Збираю, збираю, збираю кубики. Так, якісь. О, хорошо. Так. Так, біжим, біжим, біжим. Віднос. Все, бачите, я ж сказав, що я переможу. Я переміг. Якось так швидко я переміг. Ну, так. Добре, зараз буде реклама 100%. Зараз я повернуся. Ось я повернувся. Так, ось тут зелений, оранжевий, такий. Ну, реда я не зміг відкрити, тому що я і колись грав в цю гру, ну, в мене не дуже вийшло його. Зараз я <laughs> хочу приміряти якийсь скін. О, я хочу нубиком бути. Ну, хотілося би. Ось о, з кальмара. О, ось такі всякі. О, у мене Халк був. Макдональдс. Спайдермен. Цей. Веном. То я Веномом хочу бути. Шрек. Добре. О, я можу подивитися рекламу, щоб купити цього скіна. Ну, зараз я подивлюся рекламу, і в мене буде цей скін. Все, зараз я повернусь. Ось я купив отакий скін, все, я за нього граю. Ну-ка, я можу щось інше? Ух ти, я можу шапку собі купити. Ну, я поки це не буду. О, я вантус хочу. Так, ух ти, меч. О, я такий виберу. Так, а от діамантовий з Майнкрафта. Так, включаю це. Так, Rainbow Band. Тепер я такий, і всі узнають, що я блогер. Тут будуть всі коло мене бігати, так? А, блу, блу, блу. Ух ти, дивіться, як мене тяга. Ні, забрали кубик, який за мною тягався. Тю.
Печалька. О, здали пасхалку. Сюди може забратися, тільки, звісно, з трудом. Ну, добре. Так. Біжимо. Ну, добре, я покажу вам баг. Ух ти! Ми виграли, і в мене Бетмен. Як думаєте, мені взяти Бетмена чи ні? Звісно, взять. <laughs> Зараз я повернуся.
Постав лайк, будь ласка.
Ось я таке як купив його. Взяв. Зараз знову буде реклама. Ну все. Так, ось ми загрузились. Так, зараз я подивлюся, чи ми стали Бетменом. Так, а де Бетмен? Ось Бетмен, а ми не розблокували його. Ну, зато діаманти отримали за нього. Так. Ну, давайте попробуємо оце. Так. Rainbow Ban. Бан. Да, конечно, лагає трохи. Я тебе. А! Програли. Зараз я повернусь. Так, ось мені заново треба проходити. Як це незручно на планшеті, повірте. На телефоні проще набагато разів. Іди сюди. Ня. А! Ну тут, в принципі, головна цель — це вижить. Тут не. А! Тільки вспомнив за вижить. Ох, ну зараз це не така уж і проста гра. Зараз я поміняю інший рівень. Ну, зараз. Почекайте. Так, ось я повернувся. Зараз включимо рівень з Blue. Добре. Я вже хочу з гріном, зеленим. Так, добре. Вмикаю. Rainbow Ban. Отакий я в коробці. О, там Blue бігає. А, ні, та що ж таке? Ну, от будемо закінчувати відос. Ставте лайк, підписуйтеся. Пока-пока.